Понад півсотні резонансних розслідувань, 30 кримінальних проваджень та вихід на міжнародну арену журналістських розслідувань. Програма «Стоп корупції» підбиває підсумки роботи за 2016. Не кидайтесь під машину!
Зачем снимать? Кто разрешал снимать? Я спрашиваю, кто снимать? Выходим.
Яка буде проводити поліція, прокуратура.
Ваші 140 тисяч.
Наш проект дуже молодий, нам трішки-трішки більше року, і я дуже задоволений тим, що відбулося у 2016 році, особливо ініціативами знизу, тобто з регіонів. Люди самі виявляють надзвичайно велике бажання зробити щось правильне і чисто ідеологічно.
Громадська організація «Стоп корупції» вже нараховує 17 відокремлених підрозділів по всій Україні. Кожен з них на місцевому рівні досягає чималих результатів у боротьбі з корупцією.
Хмельницький обласний осередок «Стоп корупції» виявив факти зловживання корупційних схем в Хмельницькій міській раді, в земельному відділі, в прокуратурі Тернопільської області, в екоінспекції, в Державній службі охорони, розкрадання та продаж земель міста за заниженою вартістю. Ввійшли ми в громадську раду при Міністерстві внутрішніх справ по Хмельницькій області.
Своїм досягненням ми вважаємо, що те, що вперше в історії міста ми змусили місцеву владу працювати публічно. Завдяки нам місцеві жителі можуть бачити в повному обсязі всі пленарні засідання, бачити, як голосують депутати, їхні обранці, також бачити, як працюють постійні комісії.
За этот год нам удалось добиться отмены незаконно проведенного конкурса по вывозу мусору. По данному факту возбуждено ряд уголовных дел. Также нами выявлено незаконно проведенные тендера через систему «Прозоро».
У наших антикорупційних розслідуваннях ми викривали земельні корупційні махінації, тіньові схеми бізнесу, виводили на чисту воду суддів та прокурорів.
Що ви від нас тікаєте?
Також фіксували факти незаконного будівництва по всій території України.
Були нараховані штрафні санкції екологічною інспекцією та зупинені незаконне будівництво. Зупинено будівництво в 14 об'єктах в місті Києві, Умані, Чернівцях, Івано-Франківську, Херсоні, Одесі.
Наша програма є одною з найрейтинговіших, одною з найрезонансніших на п'ятому каналі і в цілому входить до п'ятірки найпотужніших програм журналістських розслідувань в Україні. Про це свідчать дослідження «Детектор медіа».
Серед досягнень «Стоп корупції» і звільнення прокурора Тернопільської області Олександра Мартинюка.
Це текст «Стоп корупції», який я переслав своєму керівнику апарату. І вже сьогодні почалася службова перевірка встановлення цього факту. Думаю, що її матеріали ляжуть в основу мого рішення щодо ймовірності зміни прокурора Тернопільської області.
Прокурор Тернопільської області приватизував три квартири сумарною площею 232 квадратних метри. Ще один нечистий на руку чиновник, голова Рокитнівської районної ради Григорій Мініч, приватизував будинок, зведений для працівників скляного заводу. Та після втручання «Стоп корупції» проти Мініча відкрили кримінальне провадження, а сам голова району звільнився. Успіхи «Стопкору» привернули до нас нових інсайдерів. Журналістам почали зливати таємну та деколи резонансну інформацію про корупціонерів.
Що може камери ближче підійде.
Це оперативна зйомка затримання Віктора Швеця. Після вилучення коштів у судді провели обшук. У нього знайшли паспорт громадянина Угорщини та 140 тисяч доларів готівкою.
Суддю Вищого господарського суду Віктора Швеця затримали в березні, але до липня він кочував по лікарнях. Слідчі Генеральної прокуратури за часів Пшонки не поспішали вручати йому підозру, поки за справу не взялася наша команда. Вже наступного дня після виходу в ефір нашого сюжету новий генеральний прокурор Юрій Луценко особисто вручив підозру судді. Його справу вже передали до суду. Віктору Швецю загрожує до 15 років позбавлення волі. Завдяки нашим журналістам та правозахисникам зупинили незаконний видобуток піску у Київській області.
Что касается правозащитников, то самые большие – это заправки газовые, которые, вы знаете, что в городе их совершенно нету ни одного документа. То есть мы не то, что их закрывали, мы даже их разбирали. Вот мы некая такая совесть, которая приходит и говорит: не все так, как тебе говорят твои посипаки. Вот есть проблема, ты сюда поставлен, чтобы ее решить.
Активно працює і наша громадська приймальня.
Протягом 2016 року юристи «Стоп корупції» зареєстрували більше 700 звернень на гарячу лінію. З них 227 направили до регіональних осередків. Майже 5 сотень українців отримали юридичні консультації в офісі. За зверненнями і розслідуваннями юристи направили близько 750 запитів та повідомлень про злочини до контролюючих інстанцій. За нашими зверненнями порушено 26 та поновлено 4 кримінальні провадження.
Окрім цього, на рахунку «Стоп корупції» резонансні міжнародні розслідування в Румунії про вирубку і вивіз лісу з українських Карпат та спецрозслідування про зону відчуження.
30 кілометрів закритої Чорнобильської зони і сотні тонн радіаційного металу для мародерів.
Корупційний Чорнобиль. Туди не водять туристів.
Після цього розслідування про нас написало найвпливовіше видання світу «Нью-Йорк Таймс».
Стоп корупції – одна з громадських організацій, що зародилася в Україні 2 роки тому після подій на Майдані, які започаткували нову еру очищення влади в Україні.
А нещодавно нашу організацію одноголосно прийняли в Міжнародну авторитетну асоціацію розслідувачів Global Investigative Journalism Network.
Це свідчить про те, що нас визнають наші колеги вже на міжнародному рівні і, звичайно, це результат нашої роботи, нашої команди.
Я завжди захоплююсь роботою чесних журналістів, які, маючи достатньо обмежений ресурс, проводять дуже якісні журналістські розслідування.
Також підсумки реальної боротьби з корупцією підбивають і новоутворені державні антикорупційні органи – НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура.
2016 рік – це рік prosecution, рік розслідувань і підтримання обвинувачення. А 2017 ми очікуємо, що це має бути вже рік вироків. Є перші провадження, є перші обвинувальні акти, 4 десятка, є перші вироки на підставі угод, правда, без реальних посадок, але вони вже є.
Суспільство не чекає від нас там гучних затримань і арештів. Суспільство чекає від нас вироків, які справедливих вироків, де особа, яка підозрюється у корупції, якщо буде доведена її вина, понесе справедливе покарання, а ті кошти, які здобуті корупційним шляхом, будуть повернуті чи то на рахунки державних підприємств, чи до бюджету.
Ось таким був 2016-й. Важким, але результативним. Попереду гучні розслідування, резонансні викриття та взаємна співпраця з антикорупційними органами.